Польща за крок до війни Кремль уже розставляє пастки та готує удар просто зараз. Диверсії, вибухи, паніка. Європа висить на волосині масштабне протистояння ближче ніж здається. Гібридна війна вже тут. Чи стане НАТО на захист країни? Шок, заява Калінінград впаде. Першим альянс готовий на все. Російська загроза наростає. Руський мір вдаряє по Балтійському регіону. Латвія вже на лінії вогню. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Грустоло і останні події. Передвоєнний туман згущується над Польщею після вибухових диверсій на залізниці та потужних кібератак. Начальник генерального штабу війська польського генерал Веслав Кукола констатує, що ворог розпочав підготовку до війни. Противник майстерно створює атмосферу тотальної недовіри, похитує віру людей у державу, силові структури та армію, готуючи ідеальні умови для можливого удару по території Польщі. Це типово для 1939 року, але по суті передувало багатьом збройним конфліктам, а також відбувалося в періоди, коли ці конфлікти ще не розпочалися. Ще раз підкреслюю: найголовніше сьогодні це наша позиція, наша відповідь. Сьогодні зазначає військовий доля регіону висить на волосині. Усе вирішать дії польської влади. Чи втримає вона ворога на відстані, чи сама спровокує агресію. Ми завжди перебуваємо у передвоєнному періоді. І холодна війна теж була передвоєнним часом. Йдеться про управління цим передвоєнним станом, про побудову ефективної політики стримування, що значною мірою спирається на наші оборонні можливості, а також на позицію наших громадян. Уряд Польщі вкрай занепокоєний на стратегічній залізничній артерії Варшава люблін по якій постачається й озброєння для України нова хвиля зухвалих диверсій. У неділю в селі Міка, що в Мазовецькому воєводстві, виявили розірваний вибухом відрізок рейок. Але це був лише перший удар. Протягом доби сталися ще два підозрілі епізоди, які вже вибухають польською інформаційною повісткою. Немає сумнівів, що ми маємо справу з актом диверсії. Вибух найімовірніше був спрямований на підрив потяга, який рухається маршрутом, що використовується також для перевезення озброєння в Україну. Трагедії вдалося уникнути, але ситуація є надзвичайно серйозною. Що два інциденти на тій же лінії. Міністр внутрішніх справ країни Мартін Карвінський повідомив, що у неділю ввечері зафіксували ще два випадки. На екстреному брифінгу влада Польщі оголосила про початок масштабного полювання. На організаторів та виконавців диверсій. міністр оборони Владислав Косиняк Камиш повідомив, що польська армія перевірить безпеку решти 120 кілометрів шляхів, які ведуть до українського кордону, щоб виключити повторення інцидентів. Примітно, що генерал Веслав Кукола переконаний, якщо Польща та НАТО продовжать нарощувати оборонний кулак і чітко дадуть зрозуміти, що будь-який удар по альянсу або Польщі стане для агресора самогубством, Кремль 10 разів подумає, перш ніж робити крок, коментуючи підрив рейк у мазовецькому воєводстві, начальник генерального штабу говорить прямо і без прикрас. Якщо хтось був на війні, він знає те, що ми маємо сьогодні. Це не війна, а передвоєнна ситуація, або те, що в розмовній мові називають гібридною війною. І Це ще не все усього місяць. Тому колишній командувач армії США в Європі генерал Бен Ходжес холодно та впевнено заявив: якщо Росія сунеться до Польщі, НАТО розтопче Калінінград і розгромить російські бази в Севастополі. Для Кремля такий сценарій буде надто дорогим. Ми обов'язково розкажемо, як може розвиватися цей катастрофічний для РФ варіант майбутнього. Не пропустіть. Нагадаємо, ходжес керував сухобутними військами США в Європі з 2014 по 2017. Сімнадцятий рік і стабільно виступає за посилення військової підтримки України. Калінінград і Севастополь будуть знищені в перші години. Якщо Росія нападе на НАТО, таку заяву зробив колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес. Если бы Россия в 2025 году атаковала Польшу так же, как она атаковала Украину, ее бы уничтожили силы ВВС, НАТО и сухопутные войска Альянса. Можно быть уверенным, Калининград был бы ликвидирован в первые же часы. В перші часи Калінінграда нет. всі російські об'єкти унічтожені. Люби російські воєнні об'єкти в Севастополі тоже. генерал упевнений, що відповідь Альянсу на атаку зараз була б миттєвою і руйнівною. А ось у 2014 тисячі чотирнадцятому році Альянс упустив щось важливе. Країни НАТО дозволили Росії залишитися безкарною за свою агресію. Якщо вернуться в 2014 тисячі чотирнадцятий год, коли почалася війна, Європа, США і Канада в це. целом поддерживали Украину, но многие страны по-прежнему были слишком зависимы от России в поставках нефти и газа. Люди говорили, да ладно вам, не драматизируйте, Россия важная страна, у нее ядерное оружие. И мы тогда, еще в 2014 году, не смогли ясно дать понять, что российская агрессия не останется безнаказанной. Даже минские соглашения оказались фарсом. Никакие санкции не изменили поведение России. У нее не было никакого уважения Женіки цим Більш того, поведінка Росії стала ще агресивнішою. Наприклад, російські пропагандисти особисто перетворювали. Той самий Калінінград на плацдарм військових загроз Європі робив це зокрема російський пропагандист та депутат Держдуми Євген Попов влітку цього року. Він випустив репортаж із ракетного корабля Буря і завуальовано погрожував країнам ЄС. Мовляв, дивіться, у нас є калібри, і вони летять більш ніж на дві тисячі кілометрів. Самі порахуйте, куди вони дістануть. Уважаю, що ми на Балтике, а дальность калибров примерно плюс-мінус. Дві з половиною тисячі кілометрів можна легко посчитати можливу зону пораження. на цьому ґрунті. Слова Ходжеса про знищення Калінінграда у перші години після атаки зовсім не дивовижні. Знищення російських військових баз у Севастополі і в Калінінграді, Бившин Кеніксбергі являється, на мой взгляд, вполне адекватним ответом на можливу угрозу з боку Російської Федерації попередження Ходжеса це не гіпотетичне припущення. НАТО давно готується до можливої агресії саме з Калінінграда. Наприкінці вересня Польща та Швеція, наприклад, відпрацьовували оборону острова Готланд, ключового елементу безпеки в Балтійському регіоні, який знаходиться лише за 300 кілометрів від Калінінграда. Ці військові навчання мали послати чіткий сигнал про готовність до. Спільної оборони в Балтійському морі сигнали про попередження шле Росії і нинішнє високопоставлене командування НАТО. Командувач армії США в Європі та Африці, генерал Крістофер Донахю, також заявляв, що альянс може стерти Калінінградський район у надзвичайно стислий термін, якщо виникне така необхідність, і додав, що вони вже все спланували. Генерал армії США і от генерал Донахю ще в серпні місяці сказав про Калінінград Наступне, що у випадку чого, там, якщо хтось щось думає, та з приводу там гібридних провокацій. На східному фланзі, то в альянсу готові оперативні плани, які дозволять силам НАТО в Європі буквально за кілька годин перетворити Калінінград на попелище. Ну там російська пропаганда звичайно одразу полізла на стіни. Почала вити, що значить це провокація, це пряма угроза і так далі. От. але ось ця заява діючого американського генерала, причому того, який знаходиться на посаді в військовому керівництві НАТО в військовому командуванні НАТО, це дуже такий прямий і чіткий сигнал бункеру. І була там, що ну всі бачать, чим ви займаєтеся, та всі бачать до чого ви готуєтеся, і не думайте, що готуєтеся тільки ви. Але тут слід зазначити, що ймовірно знищення міст це деяке перебільшення. Сумнівно, що НАТО візьметься спопиляти міста, та й це просто складно зробити. А ось те, що військові цілі накажуть довго жити, це факт. Говорити про знищення гараду в цілому, мабуть, не приходиться, тому що. Во-первых, достаточно сложный рельеф, во-вторых, нужно не один десяток особо мощных бомб, включая даже тактические ядерные заряды, но точная ликвидация доков, точных складов, причальных стенок расположенных там военных кораблей. Ніти задач вполні виконуємо. Насправді тим же тамагавкам буде де розгулятися. Особливо багато військових цілей на узбережжі Балтійського моря тут зосереджена і авіація, і війська зв'язку, і ремонтні заводи. І Росії варто було б замислитися про наслідки. Але хіба це у дусі Кремля? Не тільки Польща, Москва готує ґрунт для вторгнення і в країни Балтії. Кремль знову штампує сценарій Україна 22 під прапором боротьби з уявним нацизмом. Росія вивчає слабкі місця східного флангу НАТО і вже націлилась на Латвію. Ситуація загострюється до межі. Усі деталі дивіться просто зараз. Представителі стран НАТО асобіна в Європі, особливо... В малих странах вони должны вабша давати собі отчет, з чим вони грають після України. Балтія, когда русских людей выбрасывают просто за кордон, очень серйозні вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашої страны. Володимир Путін є загрозою для безпеки не тільки України, а й інших незалежних держав. МЗС Латвії офіційно відмовила в прольоті літака з Путіним через свій повітряний простір. Рішення не просто дипломатичний жест. Це пряме нагадування Кремлю, що в цивілізованому світі Путін фігурант ордера Гаагського суду. І за цим одразу нова провокація Кремля. Російські військові літаки порушили повітряний простір Литви. на перехоплення. Підіймали винищувачі НАТО. це є кричущим порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це вкотре підтверджує важливість посилення готовності європейських сил протиповітряної оборони. До цього російські винищувачі знаходилися над Естонією. Ще два літаки Російської Федерації з'явилися над нафтогазовою платформою «Петробалтик» в Балтійському морі. Росія активізувала провокації проти країн НАТО у вересні. Гібридні форми агресії Кремль застосовує систематично за три місяці. Росія виготовляє стільки боєприпасів, скільки всі країни НАТО разом за рік. Ми очікуємо, що російський ВПК за цей рік випустить 1500 танків, 3000 броньованих машин та 200 ракет Іскандер. А вже за п'ять років Росія може бути готова піти війною проти НАТО. Захоплення України для Путіна не мета, а етап. У його планах воскресіння радянської сфери впливу, де незалежність сусідів, лише тимчасове непорозуміння. Вот те страны, которые считали, что самые недружественные, там что действительно, собственно говоря, больше всего много релакандов, за Путина проголосовало 56,82%. В Эстонии 75,22%. В Латвии 70,6%. целых шесть десятых військовых провокаций росіяни здійснюють різні кибератаки. Эстония планирует в течение четырех лет. Повіличить военные расходы до 5,4% от ВВП. А прямо сейчас Эстония Естонія вже укріпляє с з нашою Россия Росія може вигадати сотні приводів для вторгнення. Кремль вже знайшов знайомі наративи для країн Балтії, щоб пояснити своє вторгнення. По факту дійсно можна назвати фашизмом, коли да е, власті. Делают все возможное для насильственной ассимиляции, в том числе и этнических русских и других э, народов. Поэтому, конечно же, все, что происходит сейчас в Час Латвии, это трагедия. По факту там находятся такие же э, преступники. Вони открыто заявляют про освобождение братских народов, надание додатковых прав и свобод, а также поддержку российскомовных. І вже сьогодні в наративах кремлівської пропаганди НАРВА звучить як місто, де росіян активно гнітять естонці. Русський язик не преподається як таковий, навіть по вибору. Вот. і тому я міняю роботу, перехожу в православну гімназію, де зберігають русський язик і культуру. Кремль вже намітив плани щодо збільшення військового виробництва та розміщення додаткових військ вздовж їхніх кордонів. Пише інститут вивчення війни. Кремлівські чиновники продовжують застосовувати до країн Балтії ті самі наративи, які Росія використала для виправдання своїх вторгнень до колишніх радянських республік протягом останніх трьох десятиліть. Кремль продовжує шукати привиди. Черговим може стати пасажирський потяг Москва-Калінінград, що проходить через територію Литви. Кремль цілком здатний використати його як привід для вторгнення, нібито для порятунку мирних росіян. Нет, нет ощущения тревоги. Есть ожидания, неприятности. Также они могут влаштувати провокацию на сувалському коридоре, на кордоне Литвы и Польши. Этот анклав – настоящая ловушка для России. Самый короткий путь снабжения, войск в нем наземный, через территорию Польши, мимо города Сувалки. На Западе считают, что Россия в случае войны обязательно захочет пробить в этом месте коридор для снабжения Калининградской области. У путінському баченні світу підпорядковуватися Росії мають не лише країни Балтії та Україна, а й частина Польщі та Фінляндія. Якщо Росія дійсно захоче захватити країни Балтії, то зробити це їй надо дуже швидко. Угрожаємо період, який обычно предшествує війні, нужно буде сократить максимально, щоб не видати свої наміри. Литва, Латвія та Естонія стурбовані збільшенням військових витрат Росії. Тому розробляють план масової евакуації мільйонного населення у разі російського вторгнення. Водночас свято вірять, що п'ята стаття НАТО все ж спрацює. Цю розмову ми ведемо з лютого 2022 року, навіть із березня 2014 року, коли Росія вперше атакувала Україну та анексувала Крим. США більше не готові захищати Європу, як я говорю, безкоштовно. Вони хочуть, щоб європейці робили свою частину роботи. Я вважаю, що це справедливо. Звісно, це не просто, бо доводиться скорочувати витрати. Наприклад, менше фінансування йде на освіту охорону здоров'я, соцзабезпечення. Але ми, як прифронтова держава, розуміємо, що Поставлено на карту і повертаючись до п'ятої статті, часто згадують Будапештський меморандум, порівнюють Україну та гарантії НАТО. Але різниця є, і вона дуже суттєва. Україна не є членом альянсу. І те, що Росія так люто виступає проти вступу України до НАТО та отримання нею гарантії п'ятої статті для мене якраз є доказом. П'ята стаття працює. Сценарій несподіваного удару по східному флангу альянсу перестає бути фантастикою і стає питанням часу та готовності Заходу відповісти. Латвія посилила імміграційні правила. Ті росіяни, які не склали іспит або не вчасно подали документи на статус постійного жителя Євросоюзу у Латвії, зобов'язані покинути країну. Крім цього, вже з 1 листопада буде заборонено здійснювати нерегулярні автобусні пасажирські пер перевезення з Латвії до Росії та Білорусі на кордоні з Росією розпочнеться відновлення боліт та торфовищ для створення природного бар'єру у разі агресії. Поки що в НАТО зберігають упевнені, що відкритого конфлікту з Росією вдасться уникнути, принаймні, поки Кремль зайнятий війною проти України. Проте історія вчить те, що вчора здавалося неможливим. Сьогодні може стати реальністю. Ризикне Росія напасти на Польщу чи країни Балтії найближчим часом. Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть подобайку під відео та будьте в курсі головного. На з вами вже понад 480 тисяч підписників. Далі більше побачимось.